Боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла, делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Сіф представляє CleanBoost. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Мамо, я хочу на вулицю, але в мене алергія.
У нас є Едем. Едем – сироп для дітей. Він усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за тридцять хвилин. Не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Дуже дякую за репетицію. До скорої зустрічі. Алло, Вов, привіт. Ну що, ти вже?
Так, вже. А ти?
І я вже.
Привіт, друже. Я вже. Михайло. Привіт. Я вже.
Та я вже.
А вже ж я вже.
Та я вже.
Так, так, я вже.
Свідомі українці вже подали декларацію про доходи. Сплачені податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Наші податки.
Наш?
Наш
Наш захист.
Як навчитись заощаджувати електроенергію, читайте поради на Довідка інфо.
У Супермена суперсила, а у Бетмена інтелект генія. Супермен невразливий, а Бетмен майстер усіх бойових мистецтв. Супермен майже Бог, але Бетмен теж непростий смертний.
У вас яйця зі сталі.
На новому каналі ви побачите, хто з менів дійсно супер. Бетмен проти Супермена на зорі справедливості. Сьогодні двадцять перша сорок п'ять. Дивись на світ по-новому. У четвер.
Новенька Дарина Наробить вітру на полі.
Нарешті цей день настав. А українська кухня. Гречаники, ожина, лохина, шишки. Джордж Орвел.
Я їй не дам відпочити.
А лідеру вантажнику
Я вантажник, і мені приходиться розгрібати.
доведеться зіграти
Категорія відеоігри.
Пакман, Майнкрафт, Фіфа, C S G O, Маріо.
Жах.
Поле. У четвер о двадцятій весна відкриє поле можливостей, аби виграти.
Як то кажуть, внести свою лепту.
Я ж сказав два.
Вгадали? Вгадали. Що так слабо? Ми вгадали. Ми ж вгадали.